Два кур'єри піднімають холодильник на восьмий поверх. Захекавшись, один каже: «Ох, в мене дві новини, добра і погана. З якої почати? Почни з доброї. Ми вже на сьомому поверсі. А погана. Ми під'їзд переплутали». Навіщо кухарки роблять на пюре хвилі? Щоб ти захлинувся від насолоди. Зараз діти розчаровуються в тому, що їхні телефони та гаджети не виправдовують їхніх очікувань. Єдиним моїм розчаруванням у дитинстві було те, що смак суничного мила не співпадав із його запахом. Заміжня двадцятип'ятирічна жінка народила сьому дитину. До неї приходить мати і кричить у вікно: «Вітаю! А я вам в подарунок люстру купила!» «А навіщо нам люстра?» «А щоб ви бачили, чим вночі займаєтесь». Тобі подобається? Ні. Точно не подобається? Ні, звичайно. Що ти, Люсю? І груди її не подобаються? Ні. Надто великі якісь. А попа? Занадто жирна. У житті інженер Петренко ніколи так не брехав, як під час перегляду фільму для дорослих спільно із своєю дружиною. Дівчата люблять хлопців із сильними руками, тому що такі руки можуть зробити дуже багато кадрів, перш ніж вийде ідеальний для аватарки. Галю, а як називається стан, коли у твоєму житті все добре? Галюцинація. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.